Урок «Я пізнаю світ», тиждень сімнадцятий, урок сто сорок шостий, сторінка шоста. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку читаємо разом. Водоспади. Туристичний маршрут Івано-Франківською областю. Сьогодні на уроці ми повинні з вами познайомитися з поняттям водоспад. Дізнатися, де утворюються водоспади, в якій області України розташовані саме водоспади. А також дізнаємося про туристичний маршрут Івано-Франківської області. Прошу переглянути подорож до водоспадів Івано-Франківської області. Увага на екран!
Нас Карпати кличуть, це Франківський край. Там стрімка крут річка, чистий водограй, і озера, і скелі, і Буковель курорт, і гора Говерла, край усіх щедрот.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось такі гарні красиві водоспади саме в Івано-Франківської області. Ну а ми продовжуємо з вами працювати далі. Пригадайте, що називають руслом річки. Оберіть правильну відповідь. Русло річки – це заглибина, якою тече річка. Заглибина, тобто її дорога, яку собі проробила річка. Дізнаємося, що ж таке водоспад. Читаємо разом з диктором.
Якщо русло річки перетинає високий уступ, то вода не стікає з нього повільно, а стрімко падає вниз, утворюючи водоспад. Водоспад – це падіння води річки з високого уступу, що перетинає її русло. Водоспади утворюються і на рівнинних, і на гірських річках. В українських Карпатах багато водоспадів розташовано на гірських річках, зокрема в Івано-Франківській області.
Ось такий цікавий інф... Така цікава інформація про водоспад. Дізнаємося значення слова уступ. Уступ – це крутий, інколи прямовисний обрив, що розділяє дві поверхні, розміщені на різній висоті. Як ми бачимо, була дорога і раптом вона обривається, змінюється її висота. Так ось, якщо річка тече і на її шляху зустрічається високий уступ, то вода на його шляху не стікає повільно, а вона стрімко падає вниз. Так утворюється водоспад. Подивіться, будь ласка, на малюнку показано русло річки, дорога, якою тече річка, за напрямком течії раптом обривистий або обрив крутий, і вода починає падати, утворюючи водоспад. Послухаємо музику, саме шум водоспаду. Ось так біжить, шумить вода у водоспаді. А ми продовжуємо працювати далі. Ознайомимося із туристичним маршрутом Івано-Франківської області. Назвемо їх Манявський водоспад, гірськолижний курорт Буковель, українські дерев'яні церкві, спадщина ЮНЕСКО, музей Писанка у місті Коломия. Уявіть, що ти разом з рідними подорожуєш до Івано-Франківської області автомобілем, але на дорозі, якою ви плануєте проїхати, почався ремонт. Який пристрій допоможе прокласти інший маршрут? Так, а які пристрої використовує людина в повсякденному житті? Перевіримо себе за презентацією.
Окрасою українських Карпат є численні мальовничі водоспади. Карпатські водоспади не дуже високі, проте кожен з них чарівний і неповторний. Побачити цю красу приїжджають мандрівники з усіх куточків нашої країни. Манявський водоспад є одним з найвищих в Україні. Його висота сягає близько двадцяти метрів. Водоспад розташований в Івано-Франківській області на річці Манявка. Навколо водоспаду ростуть ялини, повітря тут надзвичайно чисте й свіже. Біля підніжжя водоспаду сформувалося невелике озерце, яке утворила падаюча вода. Вода в ньому вирує й клекоче, шум водоспаду чути звіддаля. Високо в небо здіймаються хмари білих бризок, які розносить вітром. Манявський водоспад є пам'яткою природи.
Ось такий Манявський водоспад є саме в Івано-Франківській області. А ми продовжуємо з вами працювати. Завдання п'ять. Оберіть пристрій, який допоможе нам швидко виконати безліч обчислень. Це, звичайно, калькулятор. Попрацюємо з фрагментом адміністративної карти України. Знайдіть місто Івано-Франківськ. Івано-Франківськ – це обласний центр Івано-Франківської області, село Манява. Саме біля нього розташований Манявський водоспад. А також знайдіть на цій карті курорт Буковель. Також ним славиться Івано-Франківська область. Підготуємося до знайомства з наступними об'єктами Івано-Франківської області. Розгадайте ребуси і напишіть відповідь. Лист, лижі і горіх, гори. Пригадайте, який рельєф місцевості пов'язаний з туристом і відпочинком? Так, звичайно, якщо є гори, то на них можна кататися на лижах, ход підніматися високо. А в який із областей України турист не зможе покататися з гір на лижах? Одеська, Чернівецька чи Івано-Франківська область?
Звичайно, в Одеській області. Саме там не зможе турист покататися, оскільки там немає гір Карпат. Ну а тепер побуваємо в гірськолижному курорті Буковелі.
Карпати – гірський край, отже, тут є умови для катання на лижах з гір. В Івано-Франківській області розташований найвідоміший український гірськолижний курорт Буковель. Буковель розкинувся на п'яти горах на висоті дев'ятсот двадцять метрів над рівнем моря. Навколишні гори вкриті лісами й сніговими шапками, а краєвиди захоплюють дух красою. Сніг тримається довго, зазвичай з листопада по квітень. Курорт працює цілий рік. Узимку тут катаються на лижах, сноубордах, санчатах і ковзанах, а влітку туристи можуть вирушити в піший похід, покататися на велосипедах, конях.
Як бачимо, побуваючи саме на курорті в Буковелі, ви будете кататися не тільки на лижах, але на санчатах, сноуборд, а влітку і на конях. А тепер хвилинка математики. Допоможіть дівчинці з'їхати схилом гори. Для цього треба з'єднати лінію лише п'ятицифрові числа, ті, що записані за допомогою п'яти цифр, від найбільшого до найменшого. І так, дівчинка стоїть на числі двадцять тисяч двісті. Вона спускається з гори. Вона може приїхати до цього числа або до цього. дві тисячі або двадцять тисяч сто п'ятдесят. дві тисячі не підходить, оскільки це чотирицифрове число, а нам треба п'ятицифрове. Отже, з'єднуємо двадцять тисяч і двадцять тисяч сто п'ятдесят. Наступне менше число це буде двадцять тисяч сто. тисяча чотириста не підходить, воно чотирицифрове. дві тисячі п'ятдесят не підходить, воно чотирицифрове. Тому наступне буде двадцять тисяч п'ятдесят. Потім дві тисячі десять і дві тисячі сто не підходить. І останнім числом є двадцять тисяч двадцять тисяч. Тобто ось такий маршрут має у вас бути.
Нейробіка від Бубу. Пригадаємо усне додавання і віднімання числа вісім. Для того, щоб відняти вісім, потрібно відняти десять і додати два. Для того, щоб додати вісім, треба додати десять і відняти два. Запитання перше. Відповідь, яку ви отримали, одинадцять. Запишіть, будь ласка. Другий вираз на ваших екранах. Відповідь на ваших екранах. п'ятдесят чотири. Запишемо. І останній приклад. Перевіряємо. сімдесят дев'ять. Записали. Скільки туристичних об'єктів у нас в маршруті Івано-Франківською областю? Ми вже з вами бачили Манявський водоспад, Буковельський курорт, а ще у нас є українські дерев'яні церкви і музей Писанка. Отже, чотири туристичні об'єкти. Попрацюємо із текстом як справжні мовознавці. Манявський водоспад. Водоспад відповідає на питання «що?».
і належить до іменників. Один з найбільших водоспадів України. Він хто? Розташований на річці Манявка. Він – це займенник, особовий. Висота водоспаду майже двадцять. Скільки? Числівник метрів. Вода стрімко. Як? Прислівник падає вниз. Водяні. Які? Прикметник. Бризки здіймаються високо, як в небо. Утворимо прислівники за зразком. Утворимо від прикметників. Прикметники – це слова ознаки предметів, прислівники – слова ознаки дії. Швидкий – який, як швидко. Високий – який, як високо. Стрімкий – який, як стрімко. Повільний – який, як повільно. Запишіть утворені пари слів. Високий – високо, стрімкий – стрімко, повільний – повільно. Розгадайте ребуси в завданні п'ятнадцять і запишіть відгадки. Вода. Міняємо четверту букву. Водоспад. Бублик, коваль, Буковель. Про які туристичні об'єкти Івано-Франківської області ти дізнався? На перший малюнок підказується, що Манявський водоспад – один з найбільших в Україні. І друге – це гірськолижний курорт Буковель, який розташований в Івано-Франківської області. Ну, а ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами вивчали саме туристичні об'єкти Івано-Франківської області і познайомилися з питанням водоспаду, падіння річки, падіння води річки з високого уступу, що перетинає русло.